За минулу добу Збройні сили України завдали ударів з неба та землі по 12 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога.
И что важно, на перспективу работы.
Водночас Збройні сили України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Вони закріплюються на досягнутих рубежах та здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. А авіація протягом доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, по штабах та військовій техніці.
Зараз боротьба, власне, за домінування в площині використання, будемо чесні, безпілотних літальних апаратів і, власне, ракет там оперативного стратегічного призначення. Звичайно, що на фоні, наприклад, тих самих заявки сьогодні, що створено 17 ударних рот безпілотних літальних апаратів в Україні, ми розуміємо, що вони десь проходили апробацію, навчання. Звичайно, що ми знаємо, що спалахи у Росії – це крім куріння ще і те, що вони самі говорять, є безпілотні літальні апарати. І, звичайно, ми розуміємо, що заявка Путіна, яка була ще в 22-му році, що їм не потрібно населення України, а їм потрібна територія, це він чітко заявляв, тому ми маємо їхній результат роботи, намагання банального терору. Терор переміщається плавно, як ми бачимо, російський, власне, з площини боротьби там з військами, потім об'єктами енергетичної інфраструктури, власне, переходить в площину, був зерновий терор, тепер переходить в пряму площину терору цивільного населення, оскільки інших аргументів вони не мають. Звичайно, що ми розуміємо, що в Росії безперервні спалахи дуже серйозно впливають, власне, на внутрішній, як ми будемо говорити, настрій росіян, і це факт. Бо якщо раніше кожний росіянин, який приходив в Україну, розумів, що він може щось награбувати і жити в себе спокійно. А тепер вони розуміють, що почався перший етап прильотів, війна переходить на їхню територію. А другий етап – це буде безпосередня відповідальність і сховатися ніде. Звичайно, для заспокоєння російського населення, звичайно, росіяни будуть намагатися вчиняти такий невибірковий терор на території України. Звичайно, що ми розуміємо, що тут, власне, є декілька складових даної проблеми. Перше, те, що і ворог намагається комбінувати свою оперативну тактику і стратегію. Також ми розуміємо, що цих засобів протиповітряної оборони, які у нас є, ну це очевидно, не вистачає в такій кількості. Ну і тут загальна хвороба, інтеграція, власне, іноземних зразків протиповітряної оборони в пострадянську систему нашу ну, вже можемо говорити українську, але зразки ж то пострадянські протиповітряної оборони. Власне, оця нестача авіації дає за себе знаки. Ну і також ми розуміємо, що немало у нас в Україні все одно є колаборантів і, звичайно, які сприяють ворогу і наведенні по таких об'єктах, як торгові центри, як нафтобази. Бо, от, наприклад, нафтобаза, так, ну ми ж бачили, що вона абсолютно, умовно кажучи, зроблена з сучасних там компонентів, тобто це сучасна нафтобаза, точно вона не була у нас на території України, умовно кажучи, там з радянських часів, чи там вона була на картах позначена як якийсь військовий об'єкт. Тобто ми розуміємо, що там спрацювало наведення. Тут можна тільки гуртуватись разом, ну і посилити роботу силових структур, які в тилу, власне, мають виконувати таку задачу. Звичайно, що росіяни поспішають, бо навіть на фоні тих заявок, що німці нам обіцяють дати ракети «Таурус», там 500 кілометрів дальність дії. Ми розуміємо, навіть те, що знаємо, що вже десь в публічному просторі починає з'являтися, що німці виставили умову, що американці надають паралельно з ними атакамси. Ну, це означає, що росіяни поспішають чим більше завдати шкоди, поки вони не будуть отримувати таку кількість себе ударів, що їм буде не до нас. Але, ну, на жаль, ми маємо таку ситуацію, і з нею теж треба рахуватися. Це є вже який час пройшов війна. Я розумію, що дехто може сказати заявки, що ми мали готуватись, очікувати і так далі. Це правильно. Але ми маємо такий результат. І на даному етапі, ну, замало тільки критики. Зараз важливо гуртуватися і зараз важливо, власне, розуміти ситуацію, яка відбувається в нас на фронті, бо я вам скажу, що, власне, наші просування по лінії фронту неабияк тривожать ворога. Ну і як ми, знаєте, теж десь там між собою вояки сміємося, що СВО прорідило руське ПВО, і так воно теж є. Їм далеко теж підгорає, просто ми розуміємо, що своє ближче, своє болить, і, звичайно, кожен раз така реакція на такі речі. Звичайно, найгірше те, що ворог б'є по цивільному, і тут ніяких аргументів для нього не може бути і немає.
Оскільки ви вже торкнулись загальної ситуації військової, розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про ситуацію на фронтах?
Ну, ситуація в плані, якщо брати схід, ну, звичайно, що Бахмутянський напрямок нині знову наші бійці просунулись 1,5 кілометра, це позитив, так, звичайно, там на Куп'янському зараз проводяться певні евакуаційні заходи населення, ну, це теж ми розуміємо. Я вам скажу насправді, що це дуже добре, бо це добре, це означає, що розрахований десь якийсь Спроба ворогу на цьому напрямку спрацювати, і є попереднє відведення мирного населення, бо, звичайно, якщо розвідка дає інформацію, вона підтверджується, і можна ще до удару ворога провести превентивні заходи по вивезенню мирного населення, та значить, все-таки вже є і протоколи, і будемо надіятися, що і місця визначені, куди їх мають евакуйовувати. Ну і, звичайно, це дасть поле для великого маневру для військових, коли немає за спиною цивільних або коли не перемішано місцеве цивільне населення з військовими. І, звичайно, це дасть плюс, бо паралельно можна і відселити, скажімо, населення, яке там є, ну, не населення, осіб, які можуть в цій масі бути колаборанти. Я вам скажу, що Авдіївська свій час така робота на Авдіївському напрямку дала була свої результати, бо там теж було відселення населення, це дало військовим активніше, мобільніше працювати, і ми навіть бачимо тепер авдіївський результат, так, по флангах Авдіївки нашим військам, хай не невеликі території, але вдалося відкинути ворога. Хоча Авдіївка – це теж був один з найгарячіших напрямків. Звичайно, що південь, як завжди, напевне, вимагає тиші, хоча навіть ті публічні заявки, що ми навіть сьогодні бачили командирів бригад на цих напрямках, які заявляють, що ми просунули значно глибше, ніж навіть це вказано на картах, і це добре, бо просунутись це ще потрібно закріпитися, це ще потрібно провести стабілізаційні заходи, аж тоді можна говорити про звільнені населені пункти. Слава Богу, що наразі це не відбувається під дати, не відбувається під якісь феєрверки. Насправді робота дуже важка. Мусимо розуміти, що кожен наш крок – це все-таки бійців, це все-таки кров піт чиїсь жертви, чиїсь трагедії. Але це і загальний успіх, тим паче, що ворог нас жаліти не буде ані раз. І це ми розуміємо по їхніх ударах по мирному населенню. Та в кінці кінців, а хто таке мирне населення? Це наші родичі, близькі, жінки, діти, батьки.